В Ужгороді стартує регіональний етап двадцять другого мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A дві тисячі двадцять п'ять. Фестиваль розпочав свою подорож із Херсона дванадцятого жовтня і триватиме до кінця листопада. Події Docudays U A відбудуться у дев'ятнадцяти областях України наживо та онлайн.
Від тих українців, які проживають не на Закарпатті, не в Україні, а за кордоном.
Цього року його центральна тема – «Рідкісний ресурс».
А вони хочуть продаю, тому що ці фільми ніде у вільному доступі ви не побачите.
Фестиваль традиційно об'єднує активістів, освітян, культурних менеджерів і глядачів навколо цінностей демократії, свободи й гідності людини.
І е, хочу сказати, що е, я спільно із ініціативою
Прес-конференція в Ужгородському прес-клубі стала відправною точкою для старту мандрівного Docudays U A на Закарпатті.
Хочу трішечки розказати про концепцію, адже кожного року фестиваль має свою тему. А цього року загальна тема нашого фестивалю – це рідкісний ресурс. То насправді рідкісний ресурс – це про нас всіх, про українців і про українок, про наші внутрішні сили для творення суспільства на основі партисипативної демократії. Це те, коли ми всі громадяни нашої країни беремо активну участь в ухваленні рішень і творимо зміни у, в Україні і у своїх громадах. Тому деякі події, деяка інформація залишиться не публічною, це будуть закриті покази, але вона і торгова марка «Закарпатські пряники», які теж радо долучилися до нашого фестивалю.
Цьогорічний мандрівний фестиваль, до якого Закарпаття долучається вже в дванадцяте, має ще одну сумну присвяту – пам'яті журналістки, активної учасниці розвитку мережі кінопоказу Тетяні Кулик. Організатори наголошують, фільми Docudays U A – це не лише історії про порушення прав людини. Це приклади людяності, підтримки й стійкості у найскладніших умовах.
Активності своїх організацій в рамках мандрівного фестивалю Docudays.
На Закарпатті до партнерської мережі фестивалю долучилося двадцять дев'ять громадських ініціатив та організацій.
Ну, в першу чергу, знаєте, після виступу.
Вони проводитимуть покази, обговорювання і спецподії у бібліотеках, школах, вишах, креативних просторах та навіть у закладах виконання покарань.
Ми будемо показувати стрічки з молоді, ми будемо показувати їх для ромської спільноти, це теж така особливість. У нас посилена правозахисна програма, і десь дійсно натхненником, ініціатором є і наш шановний колега-правозахисник Максим Буткевич. Ми кожного року особливу увагу приділяємо саме правозахисній програмі. І чому важливо долучення рад з питань В П О до цього процесу, до фестивалю? Тому що внутрішньо переміщені особи, представники національних меншин, зокрема ромської, мають бути долучені до процесів прийняття рішення. І це про партисипативну демократію. І це про те, що наскрізно пронизує двадцять другий фести-, мандрівний фестиваль Docudays U A.
Особливу увагу приділено темі інклюзії. Вперше в мережах Закарпатського Docudays U A заплановано спеціальні покази для людей з інвалідністю, а також заходи, присвячені безбар'єрності та рівним можливостям.
Саме цього року пропонується кожен фільм, який буде транслюватися під час мандрівного, він забезпечений таким детальним розширеними субтитрами. Також два фільми є за допомогою аудіодескрипції, які можна буде переглядати. І тішимося, що якраз модератором і Людину, яка розповість і покаже, як працює ця програма, є наш колега Андрій Демчук, який і розробив, є співрозробником програми «Іркеч», і будемо її пробувати дивитись. Дуже цікаво, тому що кожен зможе відчути, що таке дивитися фільм через аудіодескрипцію. Так? Що важливо, і ще для нас дуже важливо, ми взагалі один із напрямків наших – це працюємо з молоддю, і під час показів, які будуть, і програми мандрівного, дуже багато буде спілкувань з молоддю, і, власне, ми будемо це доносити, що інклюзія має бути стилем життя.
Наш департамент відповідає за впровадження принципу дотримання прав людини в поліцейську діяльність, тому для нас дуже важливо, щоб все, що стосується прав людини, а це поняття дуже широке, від дійсно від безбар'єрного простору в тих же ж і підрозділах поліції, до спілкування із ветеранами і ветеранками, до протидії дискримінації. Тому е, я відкрита до того, і дуже для мене важливо, що е, ці всі історії, які е, будуть показуватись під час Docudays, це не просто щось вигадане, це історії реальних людей, які е, прийняли таке рішення ділитися із нами. І дуже важливо, щоб е, на це звертали увагу всі е, і побільше залучалось людей для участі в перегляді цих фільмів, тому що вважаю, що це буде таким важливим, чимось важливим, що ми винесемо із цього.
Фестиваль триватиме до кінця листопада. Покази та дискусії відбудуться як наживо, так і онлайн. До партнерської мережі на Закарпатті долучилося кілька громадських ініціатив, серед них громадська організація «Мрія в дії», освітній центр «Інсайдер» і Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Потушняка.
Ми будемо з Марією Менжул і з її громадською організацією «Вестети», з Ужгородським національним університетом, юридичним факультетом проводити спільний кінопоказ на базі міжнародної благодійної організації ес о ес «Дитяче містечко України». І саме цю організацію ми обрали як місце, місце релокації нашого кіноклубу з Запорізької області. Тобто ми там не вперше показуємо якісь фільми для молоді, обговорюємо їх.
Ви знаєте, десь півроку тому в соціальних мережах ходив такий пост, що в Данії є надзвичайні бібліотеки, де книжками є живі люди, які розповідають свої історії життя і так далі. І дуже багато серед моїх знайомих перепощували цей допис, надсилали мені в приватні повідомлення. Жень, подивися, ти знаєш, є така класна бібліотека.
А я всім відписувала: а ви знаєте, що ми таку, такий формат роботи використовували іще з дві тисячі дванадцятого року. І наша бібліотека, і інші бібліотеки по Україні. І це справді дуже класний захід, дуже класний інтерактивний формат для того, щоб поспілкуватися із надзвичайно цікавими людьми, які будуть цього разу представлені в рамках Docudays на нашій живій бібліотеці. Це ем, така комунікація між членами приймаючої громади, між внутрішньо переміщеними особами. І цей формат сприяє соціальній згуртованості в нашому місті і, і в нашій громаді.
двадцять другий Docudays U A говорить про те, що рідкісний ресурс не корисні копалини, а люди, їхня стійкість, гідність і здатність змінювати світ навколо. Головне, що об'єднує кожну історію фестивалю.